Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз чотирнадцять двадцять вісім, двадцять друге березня, середа. Е, я хочу подивитися зараз. Це колода, вона вважається темною. Не знаю чому, вона практично а, копія е, орканумів оцих, практично копія. Е, ну ось рубашка, щоб ви поняли, яку я колоду маю на увазі. Там трошки тільки десь там якісь моменти, а так повна копія. Ну, чомусь вона так вважається. Я її взяла для того, щоб подивитися, що у нас трапилось ось з дванадцятої до часу дня. Що це були за вибухи, штук шість було. І це було дуже гучно. Дуже схожий цей вибух був вчорашнім тим гучним. Але сирени, поки ці вибухи були, в мене в районі не було. В нашому районі, тобто тут на вокзалі другому, а, стоїть ця штука, потім тут ще їхні мастерські, і не було цих сирен. Тому не пишіть, в кого там було, не було. В мене не було. Я живу в районі п'ятнадцятої школи, е, Залізнична дев'ять А, тобто оцей район, пожарка, тобто не було. Все, крапка. Тому я можу сказати, що це, якщо вони не дали сирену, логічно, або вона пошкоджена була, або, може, це були дії наших військових. Якось так. І тепер в мене логічно два питання. Я задам цим колодам і оракулам, ленорманам. Що це було сьогодні? З дванадцятої до тринадцятої години. Що це були за вибухи? По-перше, що це за ситуація була? Це були м- наші, наша праця наших Зе Се У. Яка була ситуація?
Падає башня, падає підвішений стан і падає, ви бачите, десятка чаш. Цю колоду я брала для а, особистих розкладів, бо я їх роблю в Вайбері та WhatsApp, там менший обзор. А, але зараз я захотіла її просто попробувати. Я можу трошки вам збільшити ракурс. Ви будете їх бачити в увеличеному стані. Трошки, бачите, інша башня. Ось вона башня, ось підвішений стан і ось десятка чаш. Так, це була робота, це були взриви, це була ситуація для нас незрозуміла, але по десятки чаш я розумію, що тут якось воно не дуже постраждали люди, да, скажімо так. І беру ітог. Захист. Тобто це були не наші удари. Однозначно. Тепер дивимось далі. Перше питання. Чи було це в самому місті Запоріжжі? Ці взриви, удари з дванадцятої до тринадцятої сьогодні? Так, це позитивна карта, люди. Так. Це було, це було, скажімо так, а, в Запоріжжі. Тут ви бачите ще помірність, справедлива ситуація. Воно було якось і в Запоріжжі затронуло, і на передмістя затронуло. Воно було і там, і там.
Відрізало воно зовсім а, нашу оборону і а, обнулення произошло. Тобто ситуація була відкрита. Це були, скоріш всього, С триста. С триста були. Вісімка чаш по луні, відрізання. І це було... Це було С триста. Я сподівалася, що це наші збивали. А може дрони, може щось, ну, в такому плані. Ні. Ні. Я ще хочу подивитися, що це за традиція, трошки її розкрити. Так, це падає у нас король. Ой, король, кажу, імператор. Імператор. І тут іде як і захист. Ну да, тут шанс більш-менш. Я вам скажу так, ці удари, ці удари, звісно, нанесли, скоріш всього, наші вороги. Ось. І дивіться, зараз ми подивимося з вами. А, я ще хочу зробити Кельтський хрест. А ну, давайте подивимось на цю ситуацію. Падає справедливість, опять помірна ситуація. Це ситуація іменно. Смерть. Трансформація. Ці, бачите, старші аркани йдуть. Трансформація, трансформація, зміни. Зміни. І я думаю, що тут, скоріш всього, зараз ми далі подивимося. А, звісно, а, якщо дивитися, ця карта, вона сама по собі, вона сама по собі негативна. Це зміни, звісно, ця трансформація, вона несе за собою негатив.
Це були удари. Це були удари ворогів. Рицарь мечовий. Ось п'ять. Що було до того? Були удари. Були удари. Війна. Кризисна ситуація буде попереду у нас в ближайшому. Це ця ситуація іменно розглядається конкретно. Мир. Закінчення цієї ситуації є карта миру. Вона завершила цикл чогось. Дивіться, нам, нам впали чотири, три старших аркани. На вищу силу нам падає мир. Всесвіт. То, що від нас не залежить. Це завершення цієї ситуації. Тобто вони щось унічтожили. Все ж таки. Ось іде трансформація, вони щось унічтожили. А, падає ось помірність. У мене таке впечатлення, що вони, може, попали в якийсь суд. Чи в якусь таку е- споруду. Якось так. Так, е- або якась споруда по, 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 е- пов'язана з цими речами, з законом. Бо там і імператор нам падав, де традиція. Пам'ятаєте, я от клала перед цим. Так, я трошки зменшу отак, бо нам треба поміститися. І трошки отак здвину. Так як у нас тут немає живої, живого, живої людини, я буду дивитися конкретно на цю ситуацію. А що це за ситуація конкретна, що це таке, що воно себе представляє? Двійка мечова. Подвійна інформація, люди. Подвійна інформація. Це, знаєте, в цьому питанні я ще можу сказати, що тут зійшлися дві інформації. І Ось трапилось, що трапилось. Розумієте? На, і, от іменно по цьому питанню воно й трапилось, тому що була подвійна інформація. Як до цього відносяться військові наші? Двойственно. Ось тому воно і, і так і по, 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 та, тому воно так і трапилося. Трошки вам, трошки вам увеличу. Тому воно так і трапилося. Вони мали подвійну інформацію, тому подвійна історія і произошла. Вони не змогли нічого зробити практично. Так. Як до цього е, е, віднеслися люди? Люди, люди просто, е, як кажуть, палить і гарає. П- е, горить і палає, <laughs> вибачте. Ігра слів. Ігра букв. Горить і палає. Тобто, ну як це? Шість ударів. По-моєму, було шість ударів. Так. Сильна сторона цієї історії. Сильна сторона цієї історії – це те, те, що, ну, ми, бачите, закриті, ми сліпі, ми неподвижні. Ми не можемо з цим нічого зробити. А ми не можемо нічого зробити за С триста. Ми їх не бачимо. Слабка сторона цієї історії. Слабка сторона, то, що зараз будуть люди страждати. Бо в них болить. Бо в них болить. Це ж точно вони десь щось розхірячили. Який ітог цієї ситуації? Ну тут п'ятірка... А, пажик, чути п'ятірка, щось я так подумала. А, пажик, пажик монет. Ітог такий, що вони виконали це завдання, але по пажику. По пажику. Тобто досягнуть мети вони не досягнули такої конкретної, але, ну, зачепили, так скажемо.
Порада для нас в цій ситуації. Для нас, для українців. Четвірка жезлів. Все ж таки мати бажання жити, люди. Це стабільність. Не втрачати, не втрач, не втрачати жагу до життя. Тут, звісно, йде радість, тут йде стабільність, але я про радість не можу казати. Ну, якось так. Антипорада для нас. Антипорада для нас. Е- не треба замикатися, не треба уходити в себе. Е- треба спілкуватися, треба шукати інформацію і треба спілкування з людьми. Замикатися не можна. Якийсь форс, який, якийсь форс-мажор, який трапиться, трапиться ось в ближайший час. Жриця, ми щось узнаємо, якусь таємницю, скоріш всього, ми узнаємо. Але це, наоборот, буде таємниця якась, прикрита від нас. Ну і те, що ми, як кажуть, не знали, але воно дуже повлияло на нас, на наше життя в цій ситуації. Це король мечовий. Король мечовий. Дуже серйозна ситуація. Король мечовий – це бойові дії. Це, скоріш всього, підкатила ця установка, яка бахкала оце шість разів. Чи п'ять, я не считала. Ну, ось так. Такий у нас вийшов розклад. Звісно, звісно, ця історія тут а, негативна дуже. Дуже негативна. То, що споруду пошкоджило, то точно. То точно. Давайте я запитаю, чи були в цій ситуації а, загиблі. А, дивіться, яке було дно. От я не вспіла пере... Дьявол. Дьявол. Потім сонце. Дьявол.
Він в цій колоді дуже красивий. Так, оце таке, люди. Давайте подивимося в цій ситуації, чи загиблі у нас люди є, смертельні випадки. Чи є смертельні випадки в цій ситуації після цих ударів? Чи є загиблі люди в Запоріжжі? Ні. Ні. Три карти такі, що, ну, чаші, король чаш, шістка чаш і колесниця. Ні. Ні. Немає. Немає загиблих. По колесниці можуть бути постраждалі. Так, а ну давайте спитаємо, чи є постраждалі, поранені. Чи є постраждалі та поранені люди в цій ситуації після цих ударів по Запоріжжю? Гарні новини. Ну, тут, е, скажімо так, скажімо так, ілюзія сидить між тузом та оцією четвіркою. Е, є люди, які, скоріш всього, контузії, а, струс мозку, а, втрата свідомості, ось таке щось, знаєте, кровотеча з, може, вуха чи носа, в общем. А, ну, е, є якісь даже, може, будуть травми, от там, а, знаєте, забиття, переломи, ну, от таке. А так, потенціал і, і фортуна, і туз, це все показує, що люди живі. Якось так.
Помірність. А, це я вже, я вам показала, там новини хороші були. То помірність я почала вже перегортати. Ну, ось така ситуація. До речі, в мене, мабуть, ото шість разів, я якраз була в кімнаті, в мене на цю сторону виходить. І в мене болить голова, я не знаю. До того було все нормально в мене. Мабуть, навіть підташнювала, може, навіть і в мене слабкі сосуди, то може і щось якось воно повлияло на мене, ці гепання, скоріш всього. Ось так. Отака ситуація у нас произошла. Так що так от скоренько я її роздивилася. Ну і зараз ще одне покладу запитання, бо я не знаю, що йде, які новини, де що, завжди тиша йде, ви ж всі знаєте про це. А я хочу задати питання, чи було це в самому Запоріжжі, чи було це вже а, в передмісті Запоріжжя. Воно, знаєте, якось так показує, що було і в Запоріжжі, але більш-менш помірно. І було і в передмісті. І було і в передмісті. А, тепер зараз я подивлюся, що ця ілюзія хоче показати.
Якось для Запоріжжя воно більш краще, а от для передмістя тут уже повішаний. Так, от в передмісті щось обрізало. Якесь, е, е, так, щось там трапилося конкретно. Хоча там був захист і Янгола-охоронця, і наших військових, але це не допомо-, не допомогло, був підвішений стан. Оце С триста було сто процентів. Ну, вважаючи то, що там трапилося, то найменше зло, що могло трапитися, скажімо так. Бо тут в кінці ще падає, дивіться, тобто не просто так у нас тут падає дев'ятка чаш по Запоріжжю, а по передмістю падає трійка чаш по кінці. Тобто це, е, ну я б не сказала, що то радість, але все ж таки це саме найменше, що могло трапитися як, е, в цій ситуації. Якось так. Якось так. Все, люди, це я вам хотіла показати, хотіла сама подивитися і показала вам. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.